А чого звука не було? Як це без звука? Значить, <gasps> блядь, що там бачиш другий раз?
Збили, впав.
А як це без звука?
Ну, впав, загорівся, а який там буде звук.
Ох йо.
Ну, це так далеко, швидкість світла.
Ой, щас дивися ще раз.
Ще один.
Господи. Да, з усіх сторін таке враження. О Боже. Вірим ППО, котики. Господи. Модератори, заблокуйте підарів, будь ласка, модератори працюють. Йо. Виключи звук. Ще гуде. Аж рука дрожить. Це ж летить, да, зай?
Та непонятно.
О Боже. Вірим ППО, зайки. Да, я там сяду. Блядь, ще летить. Чую. Боже, дай сили. У мене ж глянь, аж руки як трусяться. Вірим ППО, котики, гучно, страшно. Вінниця, Житомир, Магдалинівка, Дніпро, будьте обережні. Летить, да? Блядь, піздець. Українці, об'єднуємося, поки не пізно. Об'єднуємося, поки ми ще живі.